І як розслідується, ну ви ж розумієте, що я не можу відповісти на ваші питання, тому що я керую міліцією у Вінницькій області. В других регіонах, де скоюються якісь е, злочини відносно представників мас-медіа чи там як активістів, так? Це йде слідство, яке за один день ніхто ніколи не розслідує ні одну кримінальну справу. По-перше, ми бачимо, да, і на фотографіях, що нанесені тілесні пошкодження. Тяжкість і степінь нанесення, е, яка є цих тілесних пошкоджень, може дати лише судмедекспертиза. Судмедекспертиза дає, е, скільки вона буде знаходитися в лікарні. Так? Якщо більше трьох неділь, це е, середньої тяжкості. Якщо там е, є пошкоджені органи е, важливі, можуть бути тяжкі тілесні пошкодження. Тобто різна степінь е, від е, це також кваліфікує. Дати оцінку, чому і за чого, ну, вибачте мене, я не можу, тому що е, і ніхто з вас не може, так? Це вже дасть слідство. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день за три е, першочергово порушено, наскільки я знаю, кримінальне провадження як хуліган.
А на вашу думку, це хуліганство чи перешкоджання?
Воно у будь-як...
А чому не як замах на вбивство?
Я ще раз, ну, ви ж не хочете почути мене, да? Я ще раз вам поясню. Залежить від того, які тілесні пошкодження як, е, наносилися, чим наносилися і тому подібне. Від, е, всі практично тут журналісти, які знаходяться, ви ж живете не лише у, в тому, що ви берете інтерв'ю або пишете, ви живете таким же буденним життям, як і я живу, так? Тобто може виникнути люба ситуація. Які там версії розглядаються? Може і е, із-за її професійної діяльності. Ні, ніхто ж не може це зараз сказати.
А скажіть, будь ласка, а слідство буде брати до уваги, звідки у людини вісімдесят другого року народження авто преміум класу?
Ну, розумієте, ну ви мені зада... Я ще раз вам говорю, Вінницька У М В С не розслідує кримінальну справу про...
Ну ви як фахівець, як ви вважаєте, буде брати слідство до уваги?
А, ну, я ж е, не можу сказати зараз, буде брати, не буде, звідки воно у нього взялося вісімдесят другого року. вісімдесят другий рік, це вже, вибачте мене, тридцять один рік.
Після того.